Сьогодні зранку російські військові знов завдали ударів по правобережжю області. Під обстрілом були села Станіслав, Кізомис та передмістя Херсона, селище Антонівка.
Знов під обстрілом Станіслав, артобстріл, також скиди бомб є і на Кизомис. В Кизомисі знову зруйновано два будинки внаслідок цього обстрілу. В Станіславі трошки пізніше буде інформація про постраждалих, швидкі вже виїхали. У обіді росіяни також вдарили по Антонівці. Поранення зазнала 67-річна жінка та 42-річний чоловік. Жінка отримала важкі поранення грудної клітини та живота, була шпиталізована в обласну лікарню, де їй надається допомога.
За даними обласної військової адміністрації, у Станіславі поранені шестеро людей. Серед них дев'ятирічний хлопчик, який отримав мінно-вибухові травми та поранення голови. Нині життю дитини нічого не загрожує, а поранену 47-річну жінку шпиталізували до Херсона у стані середньої тяжкості. Загалом за минулу добу російські військові обстріляли Херсонщину 42 рази, випустивши близько 300 снарядів.
Знову били минулої доби по Кизомису, зруйновано три будинки і сім пошкоджено. Там, на щастя, жертв немає. Одна жінка постраждала біля села Янтарне, їхала на велосипеді та потрапила під артобстріл, отримала легке поранення руки. Їй надана була медична допомога на місці. Також близько 18 чоловік в селі Ольгино наїхав на тракторі на своїй ділянці на противотанкову міну, підірвався, отримав дуже важкі поранення, був шпиталізований у медзаклад у Кривому Розі.
Під вогнем військових РФ правобережжя було і цими вихідними. Так, 6 травня внаслідок обстрілу загинули шестеро рятувальників, які розміновували територію одного із селищ неподалік Херсона.
Під час виконання робіт з розмінування території піротехнічна група Головного управління ДСНС України у Херсонській області була обстріляна ворожою артилерією. Шестеро піротехніків загинуло. Ще двоє, серед яких жінка-фельдшер, отримали поранення. Це непоправна втрата для всіх рятувальників Херсонщини.
Поранені перебувають у лікарні, їх стан задовільний. Управління ДСНС у Херсонській області оголосило триденну жалобу за загиблими. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.